Кафедральний собор. Тут з самого ранку людно. Прихожани очікують таїнства освячення води. Кожен намагається стати ближче до місця, де відбуватимуться головні події водохреща. Після спільної молитви хрест занурюють у воду. З цього моменту вода вважається освяченою.
Ісус Христос, будучи безгрішний, війшов в річку Йордан, хрестився від Іоанна для того, щоби показати нам приклад покори, а ми всі грішні, і щоб ми омивали свої гріхи тою священною йорданською водою.
Отець Андрій вітає прихожан зі святом і розповідає, як користуватися йорданською водою. Принісши її додому, треба відлити трішки в чашку і, перехрестившись, зробити три ковтки. Першим освячену воду п'є найстарший член родини. Далі воду наливають у більш широку ємкість і священною вербою кроплять увесь дім, прибудови та все майно, щоб вберегтися від біди, напасті та злого ока. Не перший рік збираються на водохреще й козаки Кіровограда. Цього року вони зустрілись на місці зведення церкви майбутнього козацького зимівника на березі річки Сугоклеї. За давньою традицією церемонія освячення води відбувається і біля річок, струмків та озер. Напередодні водохреща на Сугоклеї козаки вирубали великий хрест. Освячувати воду запросили владику Марка, єпископа Кіровоградського та Голованівського. Освячена на водохреще вода набувала лікувальних властивостей і лікувала усі недуги аж до наступного водохреща. Вчені неодноразово досліджували освячену воду. У цей день вона дійсно змінювала свої біологічні властивості, ставала чистою.
Після освячення вода набуває ознак живої води, вода, води, котра несе в собі життя, води, яка несе для людини зцілення, води, котра несе для людини очищення, очищення душі, очищення тілесне також. Так?
Цікавим звичаєм у цей день є купання людей в освячених ополонках. Щоправда, занурювалися у крижану воду з головою справжні сміливці. Таким чином люди змивали свої гріхи, внутрішні образи, злість та біль. Більшість присутніх козаків не посоромили славне козацьке минуле і по декілька разів занурювалися в йорданську воду.
Щас, я щас ще піду.
Адреналін такий, як оце, як в змаганнях одержуєш перемогу, так і тут. Адреналін чудовий, чудовий.
Ви знаєте, що казаки, вони перепливали Дніпро зимою з зав'язаними руками, з зав'язаними очима і перепливали його в самих таких стрімких. Поэтому, а так, у нас, да, у нас і зараз є такі козаки.
Ольга Склярук, Олександр Катеруша. День за днем.